15 років тому ми звернулися до країн-членів НАТО з проханням підтримати Україну, надати нам ПДЧ після того Росія анексувала Крим, напала на Грузію, Мекзатія війну в Сирії. Ми маємо робити висновки. Я хотів би розпочати. розпочати щирою подяка нашим друзям з Атлантичної ради. Ви робите невіргідну роботу. Я хотів би інтерпретувати ті меседжі, які були надані нашими колегами, пояснити їх для української аудиторії. Ми говоримо про те, чи буде Україна членом НАТО чи ні. отже, Атлантична рада надає чітку стежку. Снотеготі це липсевіс. Це дорожня карта. Це не просто слова дорожня карта. Як зробити uh, так, щоб це сталося? Крапка Ми можемо обговорювати But якісь технічні нюанси, де в чомусь не погоджуватися. Але можу вам сказати, що це питання не технічних якихось нюансів. Це питання історії. Треба робити історію, і для цього країна повинна стати членом альянсу. Це єдиний шлях врятувати українську державу, захистити український народ і відновити світовий порядок. Ембаседер uh, Гербст he, mm, uh, um, процитував and президента Байдена. Say, all, я теж really, хочу зробити те саме. По перше, я хочу йому також віддати належне за таку потужну and промову, з якою він звернувся до американців. Він абсолютно відкрито і чітко сказав американцям Подивіться, це найкраща інвестиція в національну безпеку Сполучених Штатів, допомогти Україні. Це правда, і президент Байден десь, з відкритим поглядом в Ізраїлі сказав: ми не повинні давати, щоб нас поглинав гнів. А я хотів би додати, щоб нас не поглинав страх, страх перед Росією і у вашому документі я бачу, що ви так учи зата поєднали реалполітік. Це дійсно складне uh, within питання, within реальна політика з справжнім стимулом make того, як build. зробити так, щоб Україна стала членом Альянсу. Немає іншого виходу іншої опції для України, для українського народу та й для світової спільноти Євроатлантичної ніж зробити Україну членом Альянсу. І тут найскладніше, дійсно, найважчим завданням буде. Переконати усіх в НАТО, мати спільну позицію щодо цього. І тут я хочу зосередитися конкретно на конкретних деяких країнах НАТО, таких як Угорщина, можливо, Туреччина, так як це було під час вступу Швеції у позиції позиції треба зробити прискорити цей процес because, для України, uh, що стосується так званого запрошення. Український uh, uh, kind of, uh, uh, народ може не дуже знається на, uh, на uh, цих uh, бюрократичних so, термінах НАТО. Що таке запрошення? Запрошення це початок процесу приєднання, власне. А процес приєднання це технічний етап. Того, як зробити Україну членом альянсу, я спеціально перевірив що певні країни починали переговори про вступ, а кінцеве рішення про прийняття цих країн до альянсу. Інколи це займало від шести до здається восьми місяців у деяких випадках для того, щоб ці країни стали повноправними Членами НАТО, Отже, як панове по послі чітко сказали, що ми повинні розробити спеціальну процедуру для України, оскільки Україна це дуже досить специфічний кейс. І я дуже. Сподіваюсь, що в Вашингтоні рішення буде ухвалено. я також поділяю ті думки, що і не лише американці, а й українці багато хто були розчаровані вільноським самітом. і я дуже вірю кронти в тому, що Вашингтонський саміт ухвалить рішення і ми побачимо справжні зусилля для того, щоб було прийнято остаточне рішення до прийняття України в НАТО і показати усьому світу, що ми не боїмося що ми віримо у вільний світ і готові відстоювати вільний світ разом з Україною. Записка, яку ми зараз заговоримо, йде в овальний кабінет. Чи треба нам робити те, що піде до квадратного кабінету? Не знаю, оскільки у нас овального немає. Я думаю, ні, не треба. ось кажу чому Ми, пот... нам потрібно об'єднати зусилля. Україна не може мати окремого плану. Це має бути спільним планом, який узгоджений усіма в НАТО головним чином флагманом НАТО сполученими штатами та іншими союзниками. І я б сказав, що чинна адміністрація має запустити цей процес якомога швидше зараз, відразу для того, щоб Започаткувати переговори uh, на столі під столом скрізь, і забезпечити консенсус стосовно того, uh, які практичні результати uh, so, Україна може отримати в Вашингтоні. Вашингтоні. Скільки має повторити, що це буде доленосний саміт для України і для НАТО?